Для чого нам потрібен Христос у житті? Навіть коли ми хворі, немічні, ушкоджені фізично чи морально, або коли життя закінчується, чи повинні ми сумувати, нарікати, бути незадоволеними чи скаржитися, впасти в депресію? Ні. Я хочу сказати тобі сьогодні, що Бог живий. Він створив свою церкву на цій землі, в якій поставив людей Божих, які люблять Його і можуть показати любов Божу, тому що в них Дух Божий. Коли ти слухаєш Божих людей, твоє життя змінюється на рівні генетики, і ти можеш не бути алкоголіком, наркоманом, розпусником, депресивним і самотнім, тому що вони Словом Божим воскрешають твій дух. Від того, який дух в нас, залежить, яке життя ми проживаємо на землі, і найважливіше, куди ми вирішимо після смерті. Якщо в нас Дух Божий, ми оселимося на небесах у присутності Бога. Якщо в нашому житті панували нечисті духи, ми вирушимо у пекло. І нам потрібно сьогодні обрати, який дух живетиме в нас, або Божий, або нечистий. Підписуйтесь на наші канали, на канали Місії Слово Боже Салтаненко в Телеграмі, щоб вивчати Слово Боже і прописати своє ім'я в книзі життя на небесах. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви і щоденного духовного спілкування. Хай Бог благословить вас!